Христос Воскрес, дорогі браття і сестри, продовжуємо наші такі роздуми. Минулий раз ми говорили про наших ближніх і закінчили, що одна людина сказала, що справжня дружба є доти, доки є дружба з Богом. Тобто Господь, Бог, Він нам показує приклад справжньої дружби. Говорили, що якраз навіть є в Біблії, що Ісус каже, що нема більшої любові, коли хтось віддасть життя за своїх друзів, за своїх ближніх. І сам то зробив, він не тільки казав, але підтверджував свої слова справами. І сьогодні поговоримо, так само Ісус сказав, любити ворогів. Хто такий ворог? Ворог – то той, хто нас ненавидить і шкодить нам, або намагається вбити. Ми сьогодні прекрасно знаємо ціну, яку платить наш народ від тих ворогів. І коли ми вдумаємося, то ті вороги практично 800 років вже займаються геноцидом українського народу. Починаючи від падіння Києва, розумієте, в 1240 році і практично по нинішній день, коли знову хочуть захопити той Київ, хочуть захопити практично всю нашу землю, та щоби нищити, що вони роблять з мирними населенням, з дітьми, та і, відповідно, і з нашими воїнами йдуть і залишають за собою випалену землю практично. Та. Ось ворог. Та. А Господь, бачимо, каже, любіть ваших ворогів. Звичайно, та рана, котра залишиться після тої війни, вона ще довго буде кровоточити, але Може, прийде колись такий час, коли справді забудуться ті образи, ріки пролитої крові, мільйони смертей, і на то надіємося, бо до того закликає Господь. А сьогодні просто каже, щоб ми, як християни, не мали ненависті до тих ворогів, захищалися так, боронили свою землю так, любили своїх рідних так. Але щоб не мали такої страшної ненависті, бо та ненависть з'їдає самих нас. Щоб ми не піддавалися якимось таким спокусам, знаєте, бо воно потім спочатку здається, що ти ненависть використовуєш для ворога, та? Чи стараєшся його обдурити, чи вбити, чи якось інше, та? Але потім воно повертається до тебе, бо потім диявол так робить, що коли вже не буде ворога, а ненависть лишилася в тебе, на кого ти будеш її спрямовувати? Та на свого ближнього будеш спрямовувати, на свого друга, на свою жінку, на своїх дітей. Ви знаєте, навіть є такі люди, так, що вони практично в своїй сім'ї роблять пекло, тому що вони нікого не люблять. Питається, на що вони створювали ту сім'ю. Ось так. Але напевне, що десь вони тої ненависті набралися і не можуть її позбутися, розумієте? Тобто я їх не осуджую, але це просто нещасні люди, тому що вони, тільки Бог може, напевне, позбавити. Тому каже Господь, що не треба отої злоби, не треба того гріха, тому що той гріх спочатку нам здається, та, як я вже кажу, ніби спрямований перше на ворога, а потім буде спрямований, якщо на своїх ближніх. Юда, коли він зрадив Христа, він думав, що він наживеться, то з жадності до грошей, та? Дивіться, а потім що? А потім, як диявол його перекрутив, пішов і зробив собі смерть. Тобто, воно продовжує далі. Перше нищиш когось, зрадив когось, а потім диявол накидає на тебе таку вину, що ти думаєш, що вже тебе Господь не простить. І робить, так як Юда зробив смерть собі. І таких випадків так само є в людській історії дуже і дуже багато.
Каже Господь, що де справжня любов до ближнього – це любити ворогів. І Він це підтверджує так само своїм життям. Великий вогонь не гасне від вітру, а ще більше горить. Тобто, коли ми маємо любов, то ворог не може нам її задути. Навіть щоби... Тобто, коли ми любов втрачаємо, то що то означає? Що вона в нас не була справжня, що вона в нас не була велика та любов. Що ми мали таку любов, або то не була любов, ми мали таку любов, яку можна похитати. Справжню любов не можна похитати, не можна, як оце говориться, великий вогонь не можна загасити ніякими нещастями, ніякий ворог не може любов знищити. А той вогонь ще більше, що розгорається. Один святий сказав: друзів любимо для себе, а ворогів любимо для Бога. Любіть ворогів і моліться за тих, що гонять вас, каже Христос, Матей 5 глава, 44 стих. Ісус дає приклад тої любові на хресті. Він прощає тому навіть розбійнику, котрий ціле життя тоє робив, що нищив, грабував, вбивав, але через покаяння Господь його прощає і каже: будеш зі мною в раю. Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Це теж є в Матея 5 розділ, 45 стих. Що це означає? Що Бог не робить різниці. Бог любить кожну людину, бо Він людину створив. І знає, що праведні то є праведні, а неправедні то є заблукані, то ті вороги, про яких ми говоримо. І маємо, знаєте, любити людину, а не гріх. Тобто, чому ми стараємося молитися за грішників? Тому що ми молимося за їхнє спасіння, тому що вони є люди, а не молимося за гріх. Ми не любимо той гріх. Ми кажемо: Господи, зроби так, щоб та людина покинула гріх. Зроби так, щоб та людина стала не грішником, не ворогом, а стала праведною. Та?
Святий Августин говорить: люби те, що зробив Бог, а не те, що зробила людина. Він має на увазі, що люби Боже сотворіння, тобто людину, але не люби те, що робить людина, наприклад, злого. Та? От гріх не люби, гріх старайся направити, та? Через якісь навчання, через добрий приклад, через напімнення такої людини. Христос Воскрес!